У грудні 2021 року у місті Самар, тодішньому Новомосковську, відкрили меморіальний комплекс на честь героїв, які віддали життя за незалежність України з 2014 року. На плитах пам'ятника викарбовані імена загиблих воїнів Новомосковська та Присамарського краю, які протистояли російській агресії. Меморіальний комплекс зведено і облаштовано за ініціативи громадських організацій та міської влади, а також завдяки особистій підтримці президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександра Петровського. З початком повномасштабного військового вторгнення РФ така правда війни, до тих, хто загинув, додалися нові імена. Тому було прийнято рішення увіковічнити пам'ять про наших захисників, і поряд з меморіалом з'явилися нові стели з іменами наших героїв.
Сьогодні у нас відбулося те, що ми додали до нашого меморіального комплексу 6 плит з іменами наших хлопців, це 164 прізвища. Завдяки фонду «Солідарність» Олександра Петровського у нас була така можливість вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Я хочу дуже подякувати цьому фонду, тому що кожна плита, яка є на цьому меморіальному комплексі в сквері героїв, це завдяки фонду «Солідарність». Дуже дякую вам за чуйність, за розуміння, за підтримку наших родин загиблих героїв. І дякуємо.
Я вважаю, що це дуже важливо. Це повинно бути.
Дуже дякую, що ви пам'ятаєте цих хлопців, тих дівчат, які, не знаючи мільйони нас, віддали своє життя за наш мирний ранок, за те, щоб наші діти мали можливість навчатися, за те, що ми маємо можливість планувати сьогодні своє життя.
Це для кожного міста, для кожної громади це важливо, тому що це повага, це пам'ять, це пошана до наших захисників, бо дійсно сюди приходять люди, родини, дітки, і вони бачать ім'я, яке вони навіть не знають тих людей, які поклали своє життя за нас, за наші мирні ранки.
Оновлений меморіальний комплекс освятили представники духовенства Православної церкви України. У молитві згадали захисників нашої держави.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Моя дитина хотіла піти воювати, захищати своїх дітей. У нього двоє діточок, дочка і синочок. І він в осторонь не хотів оставатися. 12 липня прошлого року йому виповнилося 30 років, а 16-го він загинув. Мінометний обстріл.
Я хочу подякувати фонду Олександра Володимировича Петровського за те, що допомагають фінансово, тому що ті стели, які ми доставили, це саме завдяки їх підтримці, саме завдяки підтримці фонду. Завдяки небайдужим людям ми можемо сьогодні саме взаємодоповнювати співпрацю влади та активістів громадських і громадських організацій. Велика подяка.